Так, перше, що мені кидається в очі, це цей пакет. Я одразу його хочу відкрити. Так, у нас тут годинник. Щинумо. Такий, ну, начебто він прям новий-новий. Да? Окей. Так, пакетик цей в сторону. Годинник відкрили <laughs> і залишилось уже вісім. вісім. Це при тому, що я бачу ще одну а, достатньо очевидну штуку. Отаку. А, термометр. Правильно ж? Ну, вроді як, так? Написано, що Aquarium Glass Heater. Да, він тут, все тут, все окей. двадцять п'ять ватт. Все окей. Так. Це у нас сюди. Сюди. І сюди. Все. Якщо комусь потрібно, якщо в когось є акваріум, пишіть, забирайте, будь ласка. Так, я це все, ну, типу, зборка full. Я це все запакую і буде готове. Так, окей. Переходимо далі. Ціну ви побачили за а, цей градусник. Так, бутилка. Бутилка в якійсь сумці. Зачем? Зачем? <laughs> Що це за носок? <laughs> Бутилка з носком. Отак от. Отака. Ну, ну, обична бутилка. Нормально. А що є? Боже, як цей носок вдівається ще. Кошмар. О! Не знаю, навіщо він тут, але він тут є. Так, перевіримо, чи вона чистенька. О, тут навіть така штука є. Да, а, так вона нова. Тут ще навіть оця штука є. Окей. Ситечко є, штучка та є. Ну, да, пильна трошки, но. У мене виключився світ. Одну хвилинку. Мать моя родная. Сейчас ми включимо, включимося в павербанк. Так, я перепрошую за таку інтимну атмосферу. Виключився світ. І зараз я підключусь через павербанк. Бо у нас є така можливість.
Так, і я повертаюся до вас. Да, в таких умовах працюємо, нічого не поробиш. В будь-який момент може вимкнутися світло. Але я підготовлений. Тому ми продовжуємо. А, ціну за бутилку ви побачили. Давайте переходити до наступного пакунку і дивитися, що в нас може бути тут. Такий значок. Land Rover. Будь ласка. В кого є Land Rover, з тих, хто мене дивиться, будь ласочка, якщо вам потрібно, дарую. Навіть не продаю, друзі, просто дарую, серйозно. Або в когось є Жигулі, хтось хоче по приколу собі почепити значок Land Rover, пишіть, забирайте, відправлю. Так, ідемо далі. Нічого я за нього зараховувати не буду. Я не думаю, що це якась дорога історія. Тому нам то не шкода, а комусь буде приємно. Я думаю, на Жигу прикольно почепити. Так, що у нас тут? Зважаючи на те, який понівечений цей пакет, не важко догадатися, що в нас тут значки, друзі, значки. Якщо ви ще й досі не зрозуміли, що у нас тут, то такий, такий, як завжди, такий, так, такий. Що там написано? Перший з'їзд профспілок України. Такий і отакий. А, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість значків. шістдесят гривень зараховуємо. Так, хочу оце відкрити. Так. Я навіть не знаю, що тут може бути. Що це таке? Discover Innovation. In- Innovation написано. <laughs> Що це таке? Я не знаю, що це таке. Якщо у вас є ідеї, пишіть. <laughs> Я без поняття. Так, окей. Next. Жесть.
Я думав, тут значки будуть. Але тут у нас отакі штуки. І в чому задумка? Просто скрепка з наконечником таким. В чому резон, я не сильно розумію, якщо чесно. Але сам факт. Ну окей. Не знаю, що це може коштувати. Тут написано, що це набір закладок, скрепок зі стильним дизайном. А, ну типу для книги, щоб не губилося, бо якщо само... Ну, в принципі, якщо закладка для книги, то окей. Резонно. Не знаю, скільки це буде коштувати. Загуглимо ціну, ви побачили, ми йдемо далі. Давайте подивимось, що тут. А, тут у нас переноска, але я не буду її доставати, друзі, ну вона там прям дуже грязна. Я не хочу її доставати, це її треба явно не тут. У мене вже тут стільки пилюки, що його драїти не передраїти. Воно... Якщо ви чуєте, то ви чуєте. Ну там. По- Почистити, потім уже рахувати за неї ціну, якщо вона робоча. Якщо вона робоча, ціну ви побачили. Якщо вона не робоча, там буде нуль, нуль, нуль. Якось так. І остання наша посилка на сьогодні. Давайте подивимось, що тут. Щось торохтить. Торохтить як копійки, але чи так це, чи ні, зараз дізнаємось. Ні, тут брелок. Перчик чи хвостик. Хвостик чи перчик. Ну, такий. Просто брелок. Стильний, модний. Так, ну що ж, на цьому все. Посилки закінчилися, здихалися ми цього баулу. Слава Богу, чесно вам скажу. Ну його в баню.